Привіт-привіт усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Платтє-терапія. Сьогодні буде невеличка нова колекція верхнього одягу. Це будуть пальто та кардигани. Тож запрошую вас до перегляду. Також на початку відео хочу вам нагадати про умови покупки та доставки. Вся інформація вказана в описі під цим відео, тож, будь ласка, ознайомтесь з нею. Для того, щоб зробити покупку, зробіть, будь ласка, скріншот всього відео та надсилайте мені його у вайбер. Також в описі під цим відео вказаний перелік, порядкова, е, порядковий номер речі, ну і деякі заміри. А основні заміри буду надавати вам особисто. Тож, не забувайте про ваші вподобайки, пишіть коментарі, буду рада їх почитати. Гарного настрою! Так, почну я із пальтечко. Це повноцінне пальто на підкладочці. Зверніть увагу на його незвичний покрій. Попереду ми маємо ось таку кокетку з красивою відстрочкою. Є гудзики, так, а позаду це у нас пальто реглан. Є пояс окремо, він не пришитий, та є кишені. Пальто, до речі, вільного ось такого крою. Крій називається оверсайз. Можна носити з чобітками, це може бути спортивне взуття, колір надзвичайно приємний, базовий. Це називається пальтовий кашемір. Також показую вам зворотню сторону, має шовковисту підкладку і без поясу ось такий вигляд. Це просте пряме пальтечко. Ціна такого пальто тисяча п'ятдесят дев'ять гривень. Надзвичайно якісна тканина, натуральна і натуральна підкладка. Той самий фасон, тільки інша тканина і трішечки інше виконання. Отже, роздивляємось. Тканину мені цю присилали в подарунок. Це пальтова альпака. Тут також кокетка, а позаду ми маємо реглан. Рукавчик широкий, з такої е, нормальної довжини. Защіпляється на гудзики, тканина е, в цьому випадку тут підкладки немає, тканина досить таки тепла. В комплекті ось цей рожевий шалик іде до цього пальто, щоб ви змогли собі намотати на шию. Також є в комплекті пасок. Я трішечки опущу нижче, щоб показати вам довжину. Ось таку має довжину. Ми можемо зав'язувати також пасочком, робити більш приталено. Кишень немає, іде як кардиган. Ціна цього кардигану дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Дуже тепленький і красивий колір, такий бежево-персиково-абрикосовий, ну досить таки красивий, ну і сама Сама річ теж вийшла дуже красивою, охайною. Зовсім не холодна, тому що тканина надзвичайно тепла. Пальто-кардиган, цей виріб іде без підкладки, надзвичайно теплий, це вовняна тканина, вона не колюча. Має ось такий букльований вигляд в стилі Шанель. Річ без гудзиків, просто йде на запах широкого прямого крою, є кишені, є ось таке цікаве округлення низу. Рукав, до речі, такий подовжений, але за бажанням можна закотити, щоб ви бачили різницю. Кому як подобається. Всі ми любимо різне, так? Можна носити як пальто, можна носити ось так, як кардиган, пояс не пришитий. За бажанням можна закріпити, але мені здається, що в залежності від того, яке буде взуття, можна носити по-різному. Дуже класна тканина, вона зовсім не колюча. Ціна цього виробу дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Це оверсайз. Ось дивіться, як я на себе гарненько його можу запахнути. Вовняний кардиганчик на запах, поєднання двох тканин. Це італійська лама і ось така пальтова букльована тканинка. Виріб без підкладки, але дуже-дуже теплий. Прямого фасону, є скруглення низу і є кишені. Також в комплекті пояс. Ось такий оверсайз на запах. Так, прямого абсолютно крою можна за бажанням защіпнути його ось так пасочком. Підходить теж під будь-який стиль, в принципі, як і всі вироби з цієї колекції. Зручно надягати, тепленький на будь-яку пору, скажімо так. От весною різна буває погода, навіть влітку дні можуть бути прохолодними, тому такий виріб підійде. Ціна його дев'ятсот вісімдесят дев'ять гривень. Покажу ще трішечки вам поближче. Ні, це не хутро теді, це ось така букльована натуральна шерсть. От саме оці білі вставочки і кишеньки. Ну, а далі будуть ще таке саме пальто, тільки в іншому кольорі і такого ж розміру. Це точно таке саме пальто, як ви бачили, саме перше бежеве, але більший розмір. Оверсайз, ще воно більше, тут більш подовжений рукавчик. Є, до речі, тут кишені, такий самий крій, кокетка з такою ось декоративною відстрочкою є. Кишеньки, позаду в нас реглан, прямий вільний крій, підкладка натуральна шовкова. Тобто це повноцінне пальто, тканина з назвою турецький кашемір. До речі, гудзики за потреби можна перешити, якщо ну, вам дуже широко, хоча ну, такий стиль. І має в комплекті пояс. Ціна цього пальто тисяча п'ятдесят дев'ять гривень.
Колір, до речі, пісочний. Перше пальто було світлий беж, а цей такий бежево-пісочний. Трішечки відрізняється відтінок, ніж самого першого, але дуже подібний. Майже, майже подібний. Ось такий вигляд має з поясом. Ну і таке саме пальтечко, тільки в кольорі кемел. Дуже популярний колір, в принципі, як і бежевий, є базовим. Так само той самий крій, той самий розмір оверсайз, просто що в іншому кольорі. Також є пояс, хто полюбляє. Пальто універсальної довжини підходить і під штани, і під спідничку, під будь-яке спортивне взуття, під чоботи. Ну, тобто ось такий має вигляд. Кажу ще підкладочку, дуже якісні гудзички. От, підкладочка теж шовкова. Ціна така сама, як і в попереднього. Друзі, це вся колекція. Всім вам дуже дякую. Якщо бажаєте придбати речі, то робіть скріншотик з цього відео та надсилайте мені його у Вайбер. Зичу вам гарного настрою, приємних покупок та очікуйте на нову колекцію. Окремо будуть сукні, комплекти і все інше, тому що я в процесі, нова колекція більш такого літнього одягу буде згодом. На цьому все, бувайте здорові!